Це програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. Вітаю. Виповнюється рік відтоді, як в районі Слов'янська збили транспортний літак АН-30. Саме час згадати героїчний екіпаж, дізнатися, як живуть родини загиблих і які висновки зробив Генеральний штаб.
Червень минулого року. Початок активних бойових дій на Донбасі. Слов'янськ ще місяць буде окупованим. На його підступах Україна вже понесла великі втрати в авіації. 6 червня. Екіпаж ескадрилі «Блакитна стежа» готується до чергового польоту в зоні АТО. Вони знають про небезпеку, вже двічі потрапляли під обстріл.
Літак цей постійно обстрілювали. Вони летіли на низькій висоті і кулі просто пробивали обшивку літака.
Літак Ан-30Б вилітає із бази в Чугуєві. На борту 8 членів екіпажу. Їхнє завдання – розвідка, аерофотозйомка позицій бойовиків.
Блокпост, от него севернее метров 200 два автобуса стоят. Больше техники там не наблюдаю.
Літак вже над окупованим Слов'янськом тримає висоту. І тоді і зараз Генштаб називає її безпечною.
Літак виконував завдання на висоті більш ніж 3 кілометри. Ця висота дозволяла літаку виконувати завдання таким чином, щоб бути забезпеченим від ураження переносних зенітно-ракетних комплексів.
17:04. Ан-30 робить третє коло над Слов'янськом. Зараз він над центром міста. Збирається повертатися на базу. Екіпаж не знає, що сепаратисти вже відкрили по ньому вогонь.
3 метра не достал, 3 метра он вырулил, так я тебе говорю, пилот, а так именно так красиво, думал, взорвется.
Он увеличил скорость, идет на круг.
Ребят, давайте еще, он над нами возвращается.
Наступний постріл виявився смертоносним. Бойовики стріляють із дахів житлового кварталу.
Есть, подтверждаю, пошел, пошел гореть.
Спалахнув вогонь. Полум'я із двигуна перекинулося на праве крило.
Туши, Паша, туши!
Літак стрімко втрачає висоту. Внизу житлові мікрорайони Слов'янська. Командиру літака Константину Могилку вдається відновити контроль над повітряним судном. Він відвертає 20-тонний Ан-30 від міста, дає команду екіпажу покинути літак.
Приготовиться к
Кожна секунда зменшує шанси вдалого приземлення. Перші троє десантуються вдало. Четвертий, радист Володимир Момот, приземляється на воду і гине. Чути вибух, літак зривається у гостре піке.
Константин старался отвести самолет. Самолет снижался с очень большой вертикальной скоростью и старался отвести его от населенного пункта. То есть далее все уже сводилось к тому, чтобы управлять неуправляемым самолетом.
Командир літака Могилко разом із бортінженером Павлом Дришлюком та бортмеханіком Олексієм Потапенком залишилися на борту до останнього. Літак впав за 20 кілометрів від Слов'янська. Жоден цивільний не постраждав. Загинуло 5 членів екіпажу Ан-30Б. Командир літака Константин Могилко, фотооператор Сергій Камінський, бортінженер Павло Дришлюк, радист Володимир Момот, бортмеханік Олексій Потапенко. Полковника Могилко відзначено званням Героя України, його товаришів орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Сьогодні у студії у нас заступник командира 15-ї транспортної авіаційної бригади Збройних сил України полковник Олег Михайленко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ваші товариші, ваші колеги не повернулися з того польоту 6 червня, і я дуже сподіваюся, що це змінило ставлення в цілому всередині авіації і транспортної авіації, зокрема, до безпеки таких польотів. Чи можете ви це підтвердити?
Зміни більше проходять в голові у нас, у наших керівників, чим на авіаційній техніці. Ну, і хотілося б більше цих змін, що стосовно безпеки польотів, більш відчути на самій авіаційній техніці. Якщо взяти цей же літак, літак АН-30, він геть він не приспособлений до ведення бойових дій. Це зовсім мирний літак. Основне його призначення – це забезпечення виконання договору відкритого неба, в якому працюють більше як 34 країни світу. Тому ми ніколи не думали, не гадали, що даний літак буде виконувати завдання в зоні так називаємо антитерористичної операції.
Але ситуація така в країні, що в будь-який момент може так статися, що транспортна авіація Буде потрібна для виконання от якраз бойових завдань. Не так бойових, а забезпечення бойових дій.
Звичайно. Звичайно, на транспортну авіацію полягаються дуже великі завдання.
Після тієї трагедії 6 червня 2014 року, чи обладнані тепер усі літаки транспортної авіації, які можуть виконувати завдання в зоні бойових дій, тепловими ловушками?
Ні, звичайно, ні.
Тобто не обладнали зовсім, але просто вони там не літають.
Ні. Вони просто там не літають зараз.
Ви підтверджуєте те, що літак, його фюзеляж вже, в принципі, діставали кулі, коли він літав над Луганськом і Донецьком.
Нема ніякої таємниці, да, вже до цього були два рази літак цей був обстріляний з автоматичної зброї, а саме з автомата Калашникова. Але ж, як потім вже показав час, що на озброєнні у терористів знаходилась більш сучасна зброя, яка вже доставала до висоти 6-7 тисяч метрів.
Командира літака Костянтина Могилка знають у багатьох країнах світу. Він жив небом і у польоті був з літаком одним цілим. І того дня Могилко залишився з літаком до кінця.
Когда я пришел в часть, когда я с ним познакомился, то учителем был строгим, веселым, и что самое интересное, что он очень методически, грамотно и правильно учил меня, как надо летать, как надо выполнять задачи.
Я это сделала после похорон, для того, чтобы все знали, что я жена летчика, и другого мужа у меня никогда больше не будет. Ну, он мне сразу сказал, он мне еще перед свадьбой сказал, я без неба жить не могу.
Вот самолет чувствовал как родное дитя, как одно цельное, слитое, знаете, вот. То есть он спокойно всегда управлял, там такой лаз, раз, там, летим, грозы, что, говорит, боишься? Да не переживай, сейчас тут обойдем, подойдем, поднырнем, <laughs> все нормально будет.
Звонит моя мама и спрашивает, смотрела ли я телевизор. Я говорю, а что случилось? Она говорит, Костика самолет сбили. Первым делом включила интернет, увидела, как падает этот самолет. Ну, вот как вся жизнь моя так падает вниз.
Туши, Паша, туши. Приготовиться к покиданию.
Константин как можно дольше старался стабилизировать самолет для того, чтобы экипаж покинул самолет. Можно было бы попробовать, конечно, спасти свою шкуру и упасть на город Славянск, но я не вижу в этом смысла никакого. Он поступил правильно. Я думаю, я надеюсь, что каждый сделал бы так же.
Арсюша каждый вечер спрашивает, когда вернется папа. Я говорю, папа скоро вернется.
И ты начинаешь плакать в подушку и думаешь, ну зачем ты это сделал? Ну что ты не прыгнул?
Уже практически прошел год, но вот кажется, что где-то они вот-вот улетели на каком-то задании, вот наступит то время, раздастся звоночек, привет, что ты там, как ты там, приходи, как бы там встретимся.
Больше всего в этой жизни он любит небо и меня. Я тоже очень люблю небо и люблю своего летчика. Каждому испытание дается строго по размерам его спины. У меня достаточно широкая, я это вынесу достойно, и у нас все будет хорошо.
Розкажіть ви про Костянтина Могилка.
Вже цими словами все вже сказано. Справжні герої. Літак практично був в пике. Костя намагався його витримувати в горизонтальному польоті і відвести як можна далі. А можливо, і посадити, вибрати майданчик і посадити цей літак. Але ж склалося так, що і часу мало, і погасити двигун не вдалося до кінця. Треба було приймати дуже-дуже швидко, приймати рішення на покидання літака.
Це вказує ще й на те, що екіпажу треба було рятуватися в нестандартній ситуації, оскільки катапультуватися ніхто не міг, парашути були для всіх, але дуже складно було відкрити двері і зробити все необхідне для того, щоб швидко вистрибнути.
Для того, щоб покинути літак, потрібно пройти через весь літак в хвост літака. А щоб туди пройти, коли літак уже знаходиться, пікує, то це дуже-дуже, дуже-дуже тяжко. Що стосується дверей, можливо, коли ракета попала в двигун, відбувся взрив в двигуні, можливо, пройшли якісь деформації фюзеляжу літака. А рахунок йшов на секунди, тому кожна затримка, вона могла коштувати, і вона коштувала життів наших хлопців.
Радист Володимир Момот не мав того дня летіти, але полетів. Він подзвонив дружині Ірині за годину перед трагедією. Розпитував про доньок, про сина. Це було востаннє, коли вони говорили.
Все, що тут, це зроблено його руками. Цей будинок, кожен камінчик. Папа робив все для дітей своїх. Зараз все рушиться, папа немає, все розвалюється, рушиться.
Ну, постійно літаки злітають.
Я так на початку не могла чути ці звуки, так тільки трагедії я не могла, я уші закривала, я не могла.
Ми ніколи не катались на літаків. Мені папа обіцяв нас покатає, але тепер Владик покатає.
Він змінився, він дуже швидко подорослішав. І він зрозумів, що зараз єдиний чоловік в цій сім'ї – це він.
О, Владик, пробач.
Так. Аліна.
Це Каріна, а не Аліна.
Я думаю, війна взагалі нікому не треба. Ще лучше б її не було. Щоб це люди не гинули якось, так договоритися можна було.
Правый горит, ухожу на базу.
Це війна. Це справжня війна. Знаєте, я просто преклоняюсь перед мужністю цих льотчиків, тому що літак цей постійно обстрілювали. Я не знаю, які там кулі, але 76 не буду називати. Вони просто пробивали обшивку літака. Був випадок, що був ранений, теж ранений радист. Знають, що літак обстрілюють, за ним охотяться, його хочуть збити, сідати в нього і виконувати завдання. Це вже героїзм. Екіпаж літака АН-30, який був збитий 6 червня 2014 року, проявив героїзм і мужність. І цей екіпаж гіден звання Героя України.
Що думає колектив авіаційної бригади транспортної авіації про те, чи справді можна стверджувати, що хлопці, які полетіли виконувати бойове завдання на непристосованому для цього літаку, заслуговують звання Героя України?
Завжди буду підтримувати наших дівчат, то що наші хлопці і їхні чоловіки достойні звання, звання героя, героя України.
Це програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. Згадуємо екіпаж літака АН-30, збитого над Слов'янськом 6 червня 2014 року. У студії заступник командира 15-ї транспортної авіаційної бригади Збройних сил України полковник Олег Михайленко. З тих коротких розповідей, які все ж там є від тих, хто вижив, хлопці кажуть про дуже мужню поведінку бортінженера Павла Дришлюка.
На превеликий жаль, ми не знайшли ні одного, так сказати, речового доказу, да, і фрагменту Паші Дришлюка.
Який би дав можливість підтвердити ДНК-експертизою, що ця людина загинула.
Якби, да. Якби, звичайно, да. І це б не дало затягнути процес ідентифікації Паші і допомоги сім'ї. Ми все одно цього добилися, все одно добилися, що дружина, сім'я отримала і допомогу. Зараз вирішується питання, майже вже вирішено про квартиру. Що стосовно Паші, так, це знову ж таки незвичайна людина, дуже цікава.
6 червня у Людмили та Павла Дришлюків день їхнього весілля. Бортмеханік АН-30 Дришлюк подзвонив того дня дружині, привітав і пообіцяв, що вони влаштують собі свято. Павло залишився в охопленому вогнем літаку, а дружина Павла досі не може повірити в його загибель.
Все это очень больно, горько. Вот, ну, нужно жить. У меня растет сын, у меня родители, сестры, родные люди, которые поддерживают меня.
У школі, де вчився Павло Дришлюк, готуються відкрити присвячену йому виставку. Там тепер і його китель. Класний керівник Валентина Павлівна згадує свого учня.
І в АТО, коли він почав здійснювати вильоти, коли почав там активно приймати участь, то я думаю, що теж він не за нагороди, не за славу, не за медалі. Він служив своїй батьківщині.
Друзі Павла Дришлюка кажуть, що той передчував свою загибель.
Что буквально за полгода до своей гибели он был на зимней рыбалке, и он провалился под лед и тонул.
Вчилися добре, причому ніхто їх не заставляв, ніхто їх не шкурив. І вдома батьки ж теж на роботі. Батьки ж на роботі.
И вот он рассказывал моему мужу, что перед ним буквально за пару секунд пробежала вся, мелькнула его жизнь.
А навчання нормально. Ну, у мене в самої так само таке були вдома. У нас це була норма теж там, що тільки щоденник підсовували, розпишися.
Он видел себя маленьким, как мама ведет его в школу, как он хоронит своих родителей.
То й всього.
Вот. Потом он говорит, я вижу, что я нахожусь в кабине самолета, там происходит жуткая паника, бегают люди с бледными лицами.
Людмила Дришлюк досі шукає для себе відповідь на запитання, чому ж капітан не залишив літак одразу, коли той загорівся.
Почему он так поступил? Ну, наверное, действительно, все-таки воинская обязанность и его два друга, которые остались <clears throat> в самолете, это Костя Могилка и Алеша Потапенко. Вот эти три человека, которые, по моей версии, все-таки надеялись, что Костя посадит самолет, и поэтому остались в самолете, пытались потушить его.
Олена Кричковська, Влад Красінський, Київ. Ми разом.
Те, що він в той час залишався, якщо Костя знаходився за штурвалом, то Паша знаходився за рычагами управління двигунами.
З тих обставин, які склалися, ми розуміємо, що на борту ще залишився до останнього моменту і прапорщик Олексій Потапенко.
Згідно інструкції, Олексій, він повинен був перший покинути літак. Він, мабуть, і тут спрацював так, як хазяїн літака. Допомагав відкривати двері і, мабуть, таки прослідкував, щоб хто мог як можна швидше покинув літак, а сам залишався до останнього.
А наш колега Сергій Горбатенко якраз розпитував жителів Слов'янська, що вони думають про пілотів літака АН-30, збитого 6 червня 2014 року.
Сьогодні Слов'янськ – мирне українське місто, уже без Леніна. Утім, рік тому тут лилася кров. Я чудово пам'ятаю той день 6 червня 2014 року. Яскраве синє небо, блискучий літак і дві ракети. Одна вибухнула, не долетівши до цілі, а інша влучила просто у правий двигун. Літак спалахнув і пішов по дузі. На його шляху було двійко густонаселених мікрорайонів – Черевківка і Хімік. Загалом це близько 15 тисяч людей. Якби літак упав на Слов'янськ, то кількість людських жертв навіть уявити важко. Та військові віддали свої життя, аби урятувати мирних жителів. І багато з них це пам'ятають.
Ми дуже гарно пам'ятаємо, який геройський вчинок зробив Костянтин Могилка, коли врятував мешканців міста, які тут залишилися, від уламків літака.
Утім, тоді були й ті, хто зрадів трагедії. Відеодоказів у мережі інтернет не бракує. Тепер, коли місто звільнене, ті, хто кричав «Ура!», поки гинули люди, стараються мовчати. А багатьом слов'янцям за такі відео земляків соромно.
Как-то отношусь как к больным людям. То есть радоваться смерти, неважно, кто погиб или как, при каких обстоятельствах. Если человек радуется смерти, я считаю, что это человек больной во всех отношениях, с какими-то задатками, зачатками маниакального какого-то состояния. Я считаю, что это вообще ненормально, таких людей надо ограничивать как-то.
Росіянин Олег став свідком трагедії і був шокований реакцією людей на неї. Обличчя він вирішив не показувати. Чоловік стверджує, що зараз активно бореться із сепаратистськими настроями у місті.
По своей улице, по всему городу пока еще рано, может быть. Но по моей улице никто больше не решается, значит, при мне, как минимум, да, говорить про укров, про, значит, нациков, вот эти вещи, значит, люди поняли.
Наразі активісти Слов'янська вимагають, щоб льотчикам збитого АН-30 надали статус почесних городян. Та це питання поки не стоїть на порядку денному у місцевих депутатів.
Сергій Горбатенко, Слов'янськ. Ми разом.
Ця подія, вона була однією з багатьох трагічних подій того періоду, коли українська авіація піднімалася в небо над Луганськом і Донецьком, і завершилася вона страшною подією, коли був збитий пасажирський Боїнг, і всі, хто знаходився на борту, загинули. Чи бачите ви зв'язок між цими всіма подіями, які тоді відбувалися?
Це факт, то, що за збиття літака, за підбиття танку або ж БТРу виплачується винагорода декілька десятків там, а може, а за літак і сотні тисяч, мабуть, доларів. Тому це у них як уже змагання, як вже спорт уже у них.
Російські інформаційні агенції, якщо ви бачили, розповсюдили інформацію про те, що українська армія українськими засобами збила Боїнг.
Український. Ми не перестаємо дивуватися тому, що викладається зараз на російському телебаченні. Мені дуже, дуже цікаво дивитися, тому що дивишся і дивуєшся, як можна таке розповідати, як може казати таке нагло, брехати в лице мільйонам, мільйонам людей.
Пане полковник, оскільки ваші підлеглі – це льотчики, і ситуація, яка в Україні абсолютно нестандартна, і в будь-який момент ваша робота, робота ваших пілотів може бути потрібна, все ж таки на вас, на керівництві бригади лежить відповідальність зробити все можливе, щоб трагедія над небом Слов'янська більше не повторилася з транспортними літаками.
Звичайно, звичайно, так. Я, по-перше, дуже впевнений, що ми більше не отримаємо таких завдань в даний час літати іменно в зоні проведення антитерористичної операції на літаках АН-30. Тому що це просто самогубство. Це самогубство. Це по-перше. І по-друге, я приложу всі зусилля, щоб, якщо ми навіть отримаємо таке завдання, ну що, будемо робити так, щоб цей літак туди не потрапив.
Я дякую вам за участь в програмі і мирного неба Україні, а пілотам завжди повертатися на базу.
Дякую вам. Дякую, дякую. Це дуже хороші слова.
Тож згадаймо тих, хто любив небо, виконав наказ і загинув. Побажаймо родинам загиблих сили і здоров'я, а нам усім миру.